Бажаю всім міцного і п'ятизіркового. Хочу вам сьогодні одне відео таке інформаційного характеру показати. У нас є Ford. Е, по правильному він е, Tourneo Custom.
Торнео Турнео.
І з проблемою, ну, не працював кондиціонер. Точніше, коли включали кондьор, сам ось вентилятор, він включався, тобто тиск в системі був. А о, не качала, по системі газ не качався. Проблема була в чому? Муфта. А в чому саме в муфті? От зараз вам покажу. Ну, запаху не чути, але муфта явно згорівша. От чути таким запахом от, а, згорівшого. Як ми бачимо, от дротик. Його просто я не знаю, яким чином. От таке пошкодження. Швидше за все, він закоротив був десь на масу, і ото все, муфта згоріла. Приписали на станції заміну по-любому цілого насоса, але обійшлися заміною муфти. І тут таке всередині є невеличкі, ну, прокладочки між самим якби, компресором, компресором і вхідними і вихідними трубками. Оці от прокладочки всередині мідь і зверху червона гума на Форді сімдесят євро. Їх обов'язково до заміни. От таке то. Назад вже поставили, збираємо. І ще мінялись також свічі накалу. Не забувайте втикати фішечку добре. Якось так, якщо було комусь корисно. До речі, маю фотографію, е, хочу долучити е, до відео. Ось тут газ є вже новий е, фреон. Вони пішли наче сімнадцятого, але ця машина п'ятнадцятого року, в ньому вже заправлений R один дванадцять тридцять чотири U F, а не, як нам привичний, сто тридцять четвертий. Хоча на самому якби, компресорі там є допуск, що може бути дванадцять тридцять чотири. Я знаю, що на станціях, ну, на таких гаражних станціях на Україні, це все діло заправляють дванадцять тридцять чотири, наче він якби дешевше виходить. Ну, я не знаю, фотку долучу. Кому цікаво для ентузіастів, можете, можете спробувати.
Якщо зараз десь побачу пробіг, на якому пробігу у нього вже така проблема, щоб ви розуміли, це є сто дев'яносто тисяч. Муфта фокусується ось на сто дев'яносто тисячах. Така проблема сталася. Ford Tourneo Custom. Мотор два і два дизель. Зараз покажу. Ось, щоб було видно характеристики по мотору. Отак то. Всім здоров'я!